Сьогодні пішли по найму. Будемо городи молотити. Дасть Бог, доїдемо. Треба хорошим знакомим допомагати. А я б сказав би навіть компаньйонам. Відробляти посів соняшника і каткування сої.
Махай.
Це Чепішна тут жила. За покойна бабуська.
Это.
Так, тут можуть бути камінці, що попало.
А хто то?
То дядько Роман. Зараз ворота обійдемо. Там трохи легше буде. Поглядай.
Петровні кукурузину з'їв. Та ну нахер. Трохи полінять, блядь. О, силосу ззаді накидало, ящик.
Ми забились.
Що?
Жуки.
Жуки там повзають? Ну то значить ми їх наловили. Сідайте.
Жуки, да?
Сідайте, братва.
Жуки, жуки.
Отакі дітки заробітки. Це називається хороша соя, гарний обмолот. І гарний, і хороша. Отака молоти. Ну нічого. Де наша не пропадала. Будемо і така молотити. Там трохи камінців було. Будемо працювати. Отакі дітки заробітки. І тут загатило. Ага, бузина дось. І тут загатило. Це срака. Повна срака.
Чистимось. Загатило і те, і те. Ну, а яке? Отаке. Отак і жнивуємо.
А можна мені оце додому взяти? Глянь, яке велике.
Бери. Тільки на площадці остав десь його тут, знай, що воно тут лежить, он шапка лежить і там його остав.
Де шапка лежить?
А вон шапка на дорозі. І ми його заберемо, їхатимемо додому, заберемо. В общем, глушимося, чистимося. Не вспів круг пройти, обратно хапунув лободи, обратно зелена ця соя.
А оце що таке?
І опять я забився. Он куча, і тут круг зробив, і опять. Опять. І знову, блядь.
Пап,
І знову довбусь.
там якісь рози були.
В общем, я ну його нафіг.
Тому заброшеному.
Отакий кавал. Оце вам, блядь, і лобода, і хренова соя молотиться. Кажуть, що комбайнер неопитний.
Ось вже.
А який тут опит буде? Оце отакий опит. Просто бімба. Оце вже раз, два, три, чотири, п'ята куча. Це вже п'ять куч. П'ять разів я довбуся, вже мозолі надовбав. Ну нічого. Боремось і поборемо.
Я вже й по воду збігала.
Да, Лізуха молодець. Бігала в магазин по воду. Тут через двори, через дорогу. Так що не засохну.
Ми опять забились. Сейчас покажу. Бо ми забилися, он віточка якась. А ми ще не дома. Віточка. Аж уже отаку кучу забила. І забило отам. Отам забилось. Вон забилося, забилось повністю. Повністю забилося.
Спитати, що в тебе?
Це шоста куча.
Часних огородика ми змолотити не можемо.
Це вже сьома куча.
Сьома?
Да.
Ти считала? Ось диви, лобода, лобода, лобода.
Ой, це шоста.
Точно?
Шоста, шоста, я то попутала.
Та я думаю, там де шоста, там скоро і сьома буде. Зараз лободи нахватаємося, опять заб'є.
А кирпичів ти бачила скільки? Кирпичів на огороді бачила скільки? Не бачила?
Да.
О. Диви, яка чорна. Йо, включай, включай, знімай. А, ти знімаєш? Диви. А, ми землі трохи накопали.
Я держусь. А нічого у нас не горить?
Та ні, це земля.
Писарівка.
Та ні, треба чистити.
Будемо чистити. Папа буде чистити. Папа чистить, бо землюки нахватались. Пап, ну як?
О, та ну його нафіг. Це перший раз хорошо хапанув.
Понятно. А пилюки вони якої.
Це скільки змогли, домолотили. Фокусирується, фокусирується.
Кожен огородик, кожне забивання.
Я ж хай хоч обижаються, хоч не обижаються.
І опять вичищати. Це вже сьома.
Ох, я й насію її дома, бляха-муха. Таке хоч комбайна додому не жене.
Угу.
Таке хоч додому комбайна не жене. Насіння лободи повно. Буде вичищати його гарненько.
Я тут. Оце тіліпається.
Щось дуже жорстко. Дуже прям жорстко.
А що мені робити?
Капздець.
Нічого. Тобі хорошо, тобі можна віддихати.
Їсти, пити і в туалет ходити.
Та, їсти, пити. Ти знімаєшся? Ти задовбала. Я тобі компот. І що там ще в тебе є?
Плов з м'ясом.
Що там?
Плов.
А ще що?
Борщ.
О, добре. Ну, я пробував, то добре.
Ну що?
Та цей раз щось дуже жорстко. По чуть-чуть.
Работай, работай, а я зараз піду поїм.
А.
Оце такі бур'яни. Да, папа?
Фух, щось тяжко воно йде. Тяжкі дітки заробітки, тяжкі.
Може, до тебе залізти, там давай разом.
Та ні, не надо.
У нас уже сьома куча.
Що ти кажеш?
Я знімаю.
Піди її зблизько познімай, яка вона стара.
Воно сире.
Стара. Та виключся, що ти я?
Воно сире. Папа вичищав.
Привіт. Що, побуду прокручувати.
Вже почти закат сонця. Нам дядько написав, що вже бросати його, а ми хочемо заробітки. Дітки, заробітки. Папа вже туди заліз. Зараз ми теж заліземо туди. Восьма куча. Уже почти ніч, а ми працюємо.
Так наші жнива закончились. На одному огороді хапанув землі, то капець.
Комбайн після вчорашніх приключень не розвалився. Цілий. Не знаю, наскільки здоровий. <laughs> Того, що там в барабан йому трохи прилітало. Ну та що? Те, що явні потері, то потеря в нас цепка. Цепок розірвався, не видержав тяжкої долі, трошки не вигрузився. Осталось там в бункері. Не знаю, багато, мало. Зараз відкрию. Треба подивитися, що тут у нас осталось. О! В общем, забило, загатило походу. І капздець. І порвало цепок. Зараз міняємо цепок і дзвоним, хай їдуть його забирають. Їхати недалеко, так що я думаю, приїдуть, заберуть хлопці. Тут, ну, легковий прицеп, не знаю. Може поміститься, може ні. Вони приїдуть газоном, це в них як легкова машина, та й заберуть. Вчора свинюшник розвів, мішок треба було, щоб з шнека трохи вибрати зерно. Открив лючок, шнек був відкритий, відкрив лючок і ото через лючок потихеньку прикручував за оцей цепок, за оцей. І з шнека трохи вибрав зерно, щоб не такий вес, щоб в усій трубі не стояло зерно і не давило. То витрусив лантух, той, що був інструмент. Ну, а цепок, що цепок? Цепок просто розірвався. Як то казав, лоб. Ну він, он я дивлюсь, таке як накол тут уже був. Оп-оп, а ну, да, ось, таке як накол уже був. Йому вже попадало, і він ото розлетівся. Так що буду зараз считати звенья, клепати цепок і Будемо пробувати вигружати. А, ще ось таку болванку зловив. Ну, соответственно, мінус сегмент. Якийсь статор. Від чого він, хто знає. Так що по вчорашньому дню мінус палець противорежущий, мінус цепок. Ну, цепок то фігня, то зробиться. І мінус два сегмента. Це те, що 100% ось вилізло. Ось цей сегмент. Не знаю, він при горі ще ходив і, я думаю, може походити. То так. Трохи його тут, трохи тут. Попало йому. І зараза, бля, і новий був. Це я його в прошлому году клепав. Ось цей і цей. І палець тут противорежущий був новий. Чи оцей? Не помню. В общем, три, наверное, оцих я міняв. Чи оці два міняв. Так що це та причина, по якій я не хочу їхати на огороди. Комбайн куплений був для себе і молотю я в основному собі. Ну а тут поскольку люди попросили, люди допомагають, то відказати було гріх. І поїхав і поміг. Хлопці днем молотили своїм комбайном соняшник, а я молотив сою. Ну, сьогодні вони вже перестроїлись на сою і поїхали на сою. Бо соняшник, як оказалось, у них сирий. Все, всем спасибо. Пока.